Про прокуратуру. Перше. В Конституції є прописано незалежність гілок влади. Згідно цього законопроекту, президент вносить на розгляд Верховної Ради кандидатуру прокурора генерального. Верховна Рада утверджує, але натомість президент знімає без узгодження з Верховною Радою генерального прокурора. Тобто ви розумієте, що повністю президентом буде узурпована ця гілка влади, тобто прокурорська. Другий момент.
Це в проєкті, який запропонований.
Так, про Портнова. Друге. Те, що вимагає європейські цінності, ну, Європа що хоче, щоб була і наше українське суспільство, щоб була підзвітність прокуратури і звіт перед громадою за стан дотримання законності, за злочинність в державі. Там прописано, що інформування Верховної Ради здійснюється Генеральною прокуратурою. Тобто ми маємо ганебну практику, що вже третій рік генеральний прокурор не приходить у Верховну Раду, натомість буде приходити прес-секретарка з таким талмудом, буде розказувати народним обранцям, представникам громади про стан, тобто ми не можемо навіть мати спілкування з генеральним прокурором. Далі, забирається кількість заступників генерального прокурора, тобто може бути безмежна кількість. Четверте, генеральний прокурор формує штат прокуратури. А що це означає? Під виглядом реорганізації чи скорочення будуть звільнятися прокурори, які не лояльні до президента держави. Шосте. Вихід на пенсію. Тобто там вказується загальний стаж. Відповідно, людина, котра вже може мати 40 років, вона вже може йти на пенсію. Відповідно, а натомість збільшують кількість виходу на пенсію до 70 років. Фактично 30 цих років прокурор буде постійно підвішений від вищестоящого прокурора, бо за будь-яку промарку його можна буде звільнити. Сьоме. Вводиться в прокуратуру таке, як телефонне право. Тобто йдуть усні накази. Свобода і опозиція, я думаю, нас підтримує, має бути письмовий наказ. Натомість генеральний прокурор по всій лінії, прокурори обласні також по всій лінії роблять усний наказ, усну вказівку до розпорядження. Відповідно, це може бути злочинний наказ, прокурор нижчестоящий його виконує, а відповідно ми не знаходимо кінці, хто його надав. Далі безстрокове, вводиться безстрокове термін повноважень прокурора на місцях. Тобто, ви розумієте, це прямий шлях до корупції. Тобто він обживається зв'язками, натомість потрібно ж робити ротацію. Там чи 5 років є.
Отже, багато причин, чому ви проти, тому ви не підтримаєте цей законопроект.
Але є, і товариство, найважливіше, є ще загальні положення прикінцеві, де Вища кваліфікаційна комісія має створитися Після того, як вона буде сформована. Тобто і закон після того вступає тільки в дію. Тобто, що ми маємо? Якщо президент Янукович програє вибори, зразу після виборів, поки ще не вступила в повноваження іншого президента, вони створюють цю Вищу кваліфікаційну комісію, яка формує всю прокуратуру України на термін 6 років. Відповідно, новий президент, маючи ніби владу, делеговану народом, нічого не зможе зробити, тому що всі кадри будуть підпорядковані минулому президенту. Такого ніде є немає в Європі.
Саме тому ви не підтримаєте законопроект про прокуратуру, чого вимагає Європейський Союз, і, можливо, саме тому Європейський Союз не підпише угоду про асоціацію.
Ні. Але ні, трішки неправильно. Ми, як «Свобода», зробить все для того, щоб була ухвалена ця асоціація, але це є питання, яке ми маємо часу, буквально нехай одне пленарне засідання.
Цієї ночі, так?
Ні, не цієї ночі. Ми можемо проводити сесії і вівторок наступний, і в середу, і в четвер, і ухвалити правильне рішення. І саме на цих важливих пунктах Венеціанська комісія і звертала увагу.
Гаразд, почули.
5 пунктів. Ви назвали, до речі, більше, і, зокрема, там не можна критикувати журналістам роботу прокурорів. Це теж важливий момент.
Більше того, навіть депутат Верховної Ради, давши запит в Генеральну прокуратуру, Генеральна прокуратура дасть йому відповідь, якщо це не суперечить інтересам слідства. Тобто ви розумієте,
Почули, почули.
Давайте до цього повернемося пізніше.
що не буде відповіді.
У нас просто на телефонному зв'язку висить ваш колега, представник фракції.